Since Russia's invasion.
Від початку російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому Тайвань співпрацює з однодумцями, такими як Польща, Чехія, Естонія, Литва та Європейський банк реконструкції та розвитку для підтримки України. Ми допомогли відбудувати школи, церкви та лікарні. Ми працювали з місцевими органами влади над проектами, які є сильними сторонами Тайваню, включно з п'ять G комунікаціями, розумною медициною та навчанням у сфері інформаційно-комунікаційних технологій.
Ми надзвичайно вдячні Тайваню за цю підтримку. Сподіваємося, що вона буде тривати. А співпраця між нами дуже важлива, тому що Тайвань – це е, країна технологічно надзвичайно розвинута. Україна зараз розвивається стрімко в дуже багатьох галузях, зокрема в оборонній, де ми працюємо разом з багатьма країнами Європи. І ноу-хау Тайваню тут для майбутньої України є дуже важливим. Так само є важливим їхня підтримка шкіл, їхня підтримка українських університетів. Нам важливо, щоб українці залишалися в Україні.